У мене залишилась коробочка від аромадифузора, розмір якої підходив ідеально. Відрізаю зайве і обмотую її повністю ниткою сірого кольору. Відрізаю клаптик цього фатину з минулого відео, цей матеріал мені дуже сподобався. Складаю в декілька разів, трошки підклею, аби було легше кріпити до основи. Зовсім трохи залишаю запасу зверху і його заклею всередину. Роблю декілька клубочків з ниток різного кольору. Спочатку зіжмакую папір і вже зверху намотую нитку. Ще зминаю одну сторінку і клею її на дно коробочки. Зверху вже кріплю клубочки. З бусин і дроту чорного кольору роблю маленьку версію шпиць для в'язання. Чорного кольору у мене не знайшлось, тому будуть з градієнтом до синього. Проселяю, додаю крапельку клею і стягую бусинку назад. Обрізаю зайве та приклеюю до клубочків. Ще одним маленьким фіксую зверху. Зав'язую бантик тоненькою стрічкою молочного кольору навколо коробки, нею ж роблю петельку ззаду.
Ну і я буду не я, якщо не додам туди трохи декору – бусинок, сніжинок. Спершу потрібно зробити основу. Я обрала зірку, вирізаю з фетру дві однакового розміру. Наповнювач в мене десь загубився, і я вирішила спробувати цей штучний сніг з Тему. В попередньому відео він мені взагалі не сподобався, хоч він ніби й цікавий. В принципі, він зі своїм завданням впорався, заповнив зірку нормально. Дозаповнюю, дошиваю основу, зав'язую вузлик, відрізаю нитку і підклею її трошки термоклеєм. Він не весь добре тримався, тому зайве просто обрізаю, особливо між променями, формуючи чіткішу форму фігурки. Мені там, звичайно, не вистачало якогось декору, тому закінчую бусинками, улюбленими сніжинками та напівперлинками. Обов'язково гарно притискаю, аби склеїти декор з основою і бусинки не повідпадали. Спершу на ватмані малюю та вирізаю хмаринку.
На волосінь з допомогою голки населяю маленькі помпончики. Забрала останні в Аврорі, вони неймовірні, такого гарного білого відтінку. На кінчик наношу маленьку крапельку клею і підсуваю помпончик. Так фіксую і по всій довжині. За інший кінець приклеюю це все до хмаринки, половину з одного боку, половину з іншого. Приклеюю петельку з нитки та починаю заповнювати всю площу основи цими та іншими теж білими, але різних розмірів помпонами. В кінці якісь прогалини або просто де мені подобалось, посипаю блискітками і додаю трохи напівперлинок.